Вікторія спілкується з клієнтами, телефонує, дзвонить і так далі. Ти нам скажи тільки так, ну, будь ласка, пару слів. Як твої враження після виграшу Хайлендера?
Та вже ж скільки часу пройшло.
Віка, в п'ятницю купили. Ну, тиждень пройшов, ну, може, лишились враження. Ну, згадай п'ятницю ту, вечір, 7, десь 10 орієнтовно.
Та круто.
І ти на відео кричиш: "Нажимай!" Ну як?
Так.
Зараз пошуку якого автомобіля?
П'яту шукаємо.
Щоб в Q5? Є сьогодні на торги? Ні.
Нема.
Якась особлива Q5?
Престиж, S-Line пакет внутрішній, колір чорний, може, білий.
Бажаю удачі. <laughs> Микола, Святий Миколай приніс під подушку тобі Nissan Rogue.
Ну. Вже давним-давно Святий Миколай прийшов.
Ні, дивись, Nissan Rogue він тобі приніс під подушку. Як твої враження? Це перший автомобіль, який придбав ти в нашій компанії?
Нічого. Так.
Розкажи нам, будь ласка, враження свої, враження твого клієнта.
Враження хороші клієнта, він накидався після того, як виграли автомобіль. В принципі, все, що треба було знати.
Це теж треба. А ти?
І що я?
А ти, як ти?
Мені нормально. Дуже радий за те, що виграв автомобіль.
Скільки стає під ключ в Україні?
13 тисяч.
13 тисяч під ключ в Україні.
Під ключ. Да, з ремонтом.
16-й рік.
Так.
Да? Якщо вас цікавить Nissan Rogue 2000. Камери? Микола каже, що там камери 360, извините, 16 рік. Якщо вас цікавить Nissan Rogue 2016 року з камерами 360 і 13 тисяч під ключ в Україні, пишіть під цим відео, пишіть нам в особисті, телефонуйте, приїжджайте до нас в офіс, Голосіївський проспект 132, бізнес-центр «Реле», третій поверх, другий офіс. Ми з радістю вас приймемо, дамо вам посмакувати смачнючу каву, смачнючий чай, смачнючу боржомі. Денис зустріне вас прямо під входом в бізнес-центр.
З голим торсом.
І
Отак.
не роздівайся, не роздівайся, це вже треба платити гроші за таке. І ми будемо дуже раді з вами познайомитись та придбати вам вашу мрію в Америці. Звертайтесь, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.